Доброго ранку, це "Ера будівництва". Сьогодні ми з вами на столичному будмайданчику за адресою вулиця Гарматна, 39г. Тут зводиться дві 25-поверхівки із такого матеріалу, як газоблок. Що це за матеріал і які характеристики новобудов, нам розкажуть сьогодні. Ранковий туман розсіюється, і ми можемо роздивитися, куди сягають житлові хмарочоси на Гарматній. Ці каркасно-монолітні будинки Київміськбуд почав зводити 2 роки тому. Візит на будівництво починаємо, звісно ж, з екскурсії квартирами.
Тут в трехкомнатной квартире получается три балкона. Три балкона. Общая площадь составляет 97 квадратних метрів. Як ви бачите, тут вже ось заведено під радіатори. Так само там можемо побачити в санузлі стояки стоять. Вода, отоплення, все повністю зроблено. Стяжка теж все.
З кухні прямуємо до кімнат.
Дитяча кімната. Тут вона без балкона у нас. Дитяча кімната. Рядом батьківська кімната.
Ви вже як будівельник визначили, де яка буде кімната.
Да, ну така як. Ну тут, виходить, у нас такий маленький балкончик, він називається, ми його називаємо французький.
Далі простора вітальня. Після оглядин переходимо до будматеріалів, з яких зводяться будинки на Гарматній. Юрій Шимко демонструє газоблок – матеріал, який, за словами начальника дільниці, за своїми якостями цеглу перевершує.
Ось, дивіться, газоблок вам. Потримайте, він да, а навіс, бачите, легенький, це, да, воду його ложиш, він воду не втягує в себе, пористий, все як ріжеться ножовки по бетону. Він набагато тепліший, ніж цегла. Набагато тепліший. Набагато краще його укладувати, швидше газоблок, чим цеглу. Він по розмірам набагато 600 на 200 на 100. Щоб положити 5 кирпичів чи цеглин, щоб положити один блок.
На кожному поверсі 7 квартир. Одна трикімнатна, по 3 двокімнатних і однокімнатних. Важливо, що кожне помешкання матиме індивідуальні теплолічильники. Між іншим, котельня цього житлового комплексу знаходитиметься на даху одного з будинків. Технологія будівництва така, що деякі процеси не можна виконувати взимку через низькі температури, а тому їх відкладають до весняного тепла. Решта робіт виконується за графіком, пояснює Олексій Пір'ян, інженер технагляду Київміськбуду.
Швидкими темпами зараз монтуються вікна і готуються, тобто, і в принципі потім можна буде вже монтувати люльки і робити фасад.
коли настане період.
І вже влітку будівельники мають намір передати готове житло інвесторам. А поки що діляться перевагами розташування житлового комплексу, зокрема і для тих інвесторів, які ще не встигли одружитися.
Два будинки наших знаходяться в тихому, спокійному районі. Збоку примикає спортивний майданчик для дітей. Також буквально через квартал знаходиться Відрадненський парк, де можна гуляти з дітьми. Також за 5 хвилин знаходиться Національний авіаційний університет. Є швидкісний трамвай. ЗАГС знаходиться буквально в 200 метрах від наших будинків, кому потрібно буде.
Серед тих, хто чекає на завершення будівництва, в тім числі і люди, які були ошукані еліта-центром. Для них у будинках на Гарматній Київміськбуд виділив частину квартир. Поспілкувавшись із будівельниками, ми дізналися ще одну річ, яка, можливо, буде цікава інвесторам. Будинки зводять люди, які люблять свою роботу. Так Олексій Пір'ян пішов у будівельники, наслідуючи приклад батька, а Юрій Шимко у цій професії з 92-го.
Вона була актуальна і залишається актуальною. Це тут однозначно. Я б, чесно слово, я б не поміняв ні на що. Як пішов, так, мабуть, буду до кінця будівельником.
Нехай сонце якнайчастіше зазирає у ваш дім. Дякую за ці 5 хвилин, проведених з нами. До зустрічі в ері будівництва.